Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження Ford Explorer 2023 року випуску з пробігом 15 тисяч кілометрів, 2,3 бензиновий двигун, економний, з розхідом 11-12 літрів по місту. Що ще потрібно? 10-ступеневий автомат. Машинка реально економна. Семимісний, красивий, величезний кросовер. Друзі, на такому профілі гуми, ну, взагалі, будь-які дороги для нього доступні. Подивіться, який красивий шкіряний салончик. Машинка семимісна. Класний, охайний автомобіль. Стан нового автомобіля 15 тисяч. Пробігу це ні про що. Є в нас сліпі зони, є в нас електропакет, є в нас автосвіт, є в нас автодощ, красиве мультикермо, електропривід сидінь. Подивіться стан який салона, друзі, стан нового автомобіля. Машинка знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Ви зможете її тут оглянути, протестувати. Друзі, машинка має також максимальну оптику. Доступна вона в лізинг, доступна в кредит, є обмін, є викуп вашого автомобіля, готівковий, безготівковий розрахуночок. Друзі, ціна на нього теж буде дуже солодка, отже, приїжджайте, повний супровід, друзі, ми вам гарантуємо.